Баскетбольний клуб «Запоріжжя-ZOG» повернув собі четверте місце у Суперлізі «Паріматч». Команда Дмитра Щеглінського зробила правильні висновки після програного у четвер матчу київському «Будівельнику». У виїзній грі в Черкасах запоріжці зуміли віднайти потрібну впевненість і стабільність у матчі проти черкаських мавп. На початку матчу команди обмінялися результативними атаками. Дмитро Скапінцев відзначився за господарів, Яків Змітрович відповів за гостей. У період стартових чотирьох хвилин лідер на майданчику змінювався тричі, а потім баскетболісти Запоріжжя зробили ривок. Майстер-клас із влучання трьохочкових розпочав Павло Буренко. Він зробив рахунок дванадцять вісім. Дальніми кидками розвинули успіх Олександр Рибалко та Станіслав Овдієнко. Так рахунок уже був двадцять один вісім на користь Запоріжжя.
Пропустили в первой четверти четыре-пять трехочковых, притом такие хитренькие, как в стиле Запорожья всегда. Просто обманули там. Где-то Змитрович с Рыбалкой, где-то Авдеенко, где-то. Просто обманули на, на коротеньких связках. Притом много об этом говорили, смотрели на видео, показывали. Не первый раз же уже играем с Запорожьем.
За підсумком стартової чверті гості мали одинадцять очок переваги. У другій зуміли збільшити різницю до сімнадцяти. Станіслав Овдієнко встановив рахунок двадцять два тридцять дев'ять. Це був найбільший розрив у матчі для Запоріжжя. У подальшому гості не змогли розвинути успіх, але десять очок переваги зберігалося і за підсумком другої чверті. На велику перерву команди пішли за рахунку двадцять дев'ять тридцять дев'ять на користь Запоріжжя.
Мы по ходу всей игры вели, и не было спадов, что самое главное, не в пример предыдущим некоторым играм, когда я отмечал, что мы играем волнообразно. Сегодня была более ровная игра.
Після відпочинку свої кращі снайперські здібності знову проявив Павло Буренко. Завдяки своєму розігруючому запоріжці збільшили перевагу до шістнадцяти очок. У складі черкаських мавп старався двадцятирічний Максим Мірошніченко. Третя чверть завершилася його точними кидками з лінії. Він встановив рахунок сорок один п'ятдесят шість перед заключною десятихвилинкою.
Не могли ничего забить. Ну, даже не проблема в дальних бросках, потому что с дальними бросками, ну, тридцать три процента это не худший процент. Двухочковые не забили, плохой процент. Повторяем одни и те же самые ошибки, которые повторяли и в прошлой игре, и в позапрошлой игре.
В заключній чверті роль лідера у складі Черкас узяв на себе американський легіонер Стейсі Девіс. Господарі востаннє спробували переломити хід поєдинку. Після влучання від Максима Мірошниченка мавпи знову наблизилися до суперника на відстань десяти очок – п'ятдесят два шістдесят два. Але заключний відрізок гри залишився за гостями. Павло Буренко двічі відзначився з дистанції, знявши усі питання. Баскетболісти Запоріжжя-ZOG перемогли сімдесят сім шістдесят п'ять.
Э, Довольны и игрой, и результатом. Э, То, о чем мы договаривались, мы выполнили этот план. Сыграли дисциплинированно в защите, в нападении создали для себя моменты, попали в свои броски. То есть, ну, мы заслужили эту победу, мы были сильнее соперника. Спасибо нашим фанатам, которые приехали. Это, ну, немаловажный фактор нашей победы сегодня.
Для баскетбольного клубу «Запоріжжя-ZOG» це шоста перемога в сезоні. Зараз підопічні Дмитра Щеглінського розташовуються на четвертій сходинці в чемпіонаті. Тепер на запоріжців чекають кубкові протистояння із київським «Каштаном», перший із яких відбудеться завтра у Києві о сімнадцятій тридцять. Матч-відповідь у Запоріжжі в неділю о дванадцятій.